Всім привіт! І ви на каналі Лексі. І з вами я, Лексі. І сьогодні ми граємо Murder Mystery два. Просто будемо грати Murder Mystery два. Погнали! Так. Я innocent. Нормально, нормально. Кстати, у мене вже дванадцять тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять монеточок. І мені ще скоро, і в мене накопичиться двадцять п'ять тисяч. Ну, я так думаю. Угу. Хтось ефектом. Вогняним ефектом. Та вона опять murder. Та ну. Ау. Я вже просто відео два рази знімаю, і це вже, не знаю, третій. Да, третій раз знімаю. Так, ну ладно, давайте. Я не знаю, що це, але оце от я, ця розова, от я пригаю. А хто мене типа знімає? Чому в мене камера не ворушиться? Ну от я тільки що була така. М, Ладно. Та- А чому мені так везе? Ви можете мені просто сказати? Нет? Окей. Я просто чесно не розумію. Так. Я та сама кампер. Камперша. Ліпше по камперю, знаєте.
Так, а де пістолет? А, він на місці лишився. Блін. А, я спомнила, яку я дівчинку ще не вбила. Таку. М- Зараз пособираємо монеточки і вам скажу. Так. Білу таку дівчинку. Вона ще не забрала пістолет. Чому? Я не знаю чому. Блін, тут стільки монеток, дівчинка. Не кажіть, що вона тут була. Якщо вона там була, я в шоці буду. Я, коротше, не могла знайти оцю дівчинку. Ай, больно. Зараз подивлюся, чи вийшов час. Так. Одна хвилина. І я получу монетки. І ще шість хвилин я получу якусь фігню. І, як вам сказати, у мене зараз просто шия затече. Я сиджу, і мені дуже важко. Дуже. Я чесно, мені треба цей. Тут пособирати багато монеточок. Зразу будемо збирати. Ну, мені треба монеточки. Чому монетки не спавняться? Де мої монетки? Я хочу монетки. Чому я монетки не можу? Я хочу монетки. Хтось там уже.
Монетка. У. Монетка. Все, я за монетками буду охотитись. Мені чесно, все равно, я буду просто за монетками ходити. Дай мою, моя. Всім чесно, все равно на монетки, але мені ні. Так. Тут нікого нема, значить, позабираємо монетки. Без монеток я не буду жити. Так. Тут, тут якесь яйце. Не можу взяти. Мені надо монетки. Так. Я мовчу. Мені надо просто монетки. Мені без монеток не можна жити. Де мої монетки? Мені треба монетки, будь ласка. Отут десь вони мають бути куча. Так, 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 так. Ні. Ладно. Кучу монеточок не забирали. Скоро відкриється кейс. Ну, вже відкрився, напевно. І зараз я просто піду. Напевно, хтось або на началі, або просто в А Ф К стоїть. Я чесно не розумію. Ну, то вже посидим. Давайте тут посидим, не знаю. Посидимо просто. Коротше, просто вийшов час. І ми виграли. Іду, коротше, відкривати кейс. Біжу, а не йду. Маю відкрити кейс. Опа. Ого, у мене вже п'ятнадцять тисяч. Скоро мені ще треба десять тисяч і, і все.
От скажіть, а як я так застряла? Ні. У мене іще плюс інтернет і десять процентів. Я знала, що це дівчинка. Дівчинка. Дивіться, у мене всі, просто подивіться, у мене всі, ну вже не всі, але тут просто в цій ігрі дуже лагає. Як ви розумієте, блін, ви розумієте, оця от штучка мені так подобається. А я просто, я від неї, я от на неї дивлюсь. І все, я балдію. Так. Ну що, в нас стало? Ну, давайте, коли буде лишатися тут п'ять секунд, то я до вас повернусь. Коротше, тут лишається два, а вже сімнадцять, шістнадцять. Я вже включила, я йду зараз за картою, я глазком так дивлюсь. Так, така. Давайте оцю. Стала. Назад чуть-чуть. Да. Оба, все. І це я так довго чекала. Понятно. Ну, давайте хоч подивимося, що це таке. Це хоч ніж. Я мардер? Нет. Я не мардер. Я не мардер. Так, ладно, я просто пошукаю. Так, де мій? Стоп. Де моя ця штука? Вот, боже, налякали. Все, соберемо просто монетки. Ненормальні, ми ненормальні. Нам треба монетки. Моє. Ти. Ти сюди. Як вона мене за кілометр вбила? М? Ладно. Через три години, двадцять шість хвилин, сорок уже менше секунд. Мені відкриється одна сила. Одна. А через один день, ну, можна вважати, ну, і одинадцять годин, мені відкриється п'ять. Нормально? Да?
Я считаю, нет. Ладно. Короче, що хотіла сказати, це буде останній. Ну, не останній, ще два раунди, і все. Тому що мої очки хочуть теж відпочити. А потім я це відео буду дивитися вже на каналі моєму. Ну, опять то саме. Опять двадцять п'ять. Ладно. Хотіла ще сказати, я буду їхати в лагер четвертого липня, і я, ну, я сама. І я там зніму влог своїми дівчатками, якщо подружуся. Буду показувати, що я там роблю. Покажу румтурчик з дівчатками або однією. Е, буду знімати з ними відео, якщо, якщо в них є Roblox. Ну, таке, коротше. Стоп, це моя подружка Даша? Нет. Чё ты топчешься? Алло, девочка. Хто вибрав цю карту? Я? Хто вибрав? Я це вибрала. Ой. Знаєш, зараз уб'ють. Я інфаркт получала, девочка. Та сама я, яка получу діамант через там сорок хвилиночок, сорок секундочок, і через п'ять хвилин получу якийсь меч. Ладно, давайте, коли я вже устану, давайте десь знімемо відео на чуть-чуть, ще чуть-чуть. Коротше, тут лічені секунди вже лишаються. дванадцять. Все. У мене вже скільки? Е, у мене почти тисяча вже цих.
Мені треба якийсь прикольний ефект купити. Без ефекта якось неефектно грати. Мені кажеться, що це ось дівчинка мардер. Ой-ой! Мені, напевно, мій друг щось прислав. Чи... Боже, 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 боже. Монетки, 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 монетки. Блі... Так. Я знаю, куди я хочу спрятатись. Сюди. Так, а де всі монетки? Ладно. Просто почекаємо. Все, не будемо забирати монетки, просто будемо чекати. А якщо що, потім підемо пособираємо. Мій нож доторкнувся. Та боже. Ого, скільки тут? Я останню вула, да. Так. Боже, я так хочу. Я так хочу оце, боже, ви не розумієте. Так, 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 так. Дві хвилини лишається. Я, напевно, вже щось здогадуюсь, що це. Ну, щось не очень. Я, напевно, хочу бути кимось, я знаю ким. Ммм, угу. Значить, мені. У мене нормальний інтернет. А чому мені оружие дали коли чи? Ладно. Просто будемо забирати монетки. Будемо дивитись, кого ріжуть. Не вбивай мене. І ти мене не вбивай. Що ти хочеш? Я не винувата.
Хто murder? А хто murder? Мені, блін, так страшно. Мені перший раз так страшно, коли я стала шерифом. Та хтось, напевно, в А Ф К стоїть. Та хто murder? Не знаю, коротше, хто це. Угу. Угу. Та хтось в А Ф К стояв і прочнувся. Да. Та ну твою! Я, кстати, так і завжди говорю. Просто мене бісить, коли цей murder не виходить нікуди і нікого не вбиває, а потім, коли він оч- очнувся, то. то от. <sighs> Ну от, я так і знала, що це оця штука. Ні, ну, ну вони. Ладно, напевно, на цьому я вже буду закінчувати, бо так не. Я не знаю, як видно, я ненавижу, коли от такі довгі відео роблять. Роблять, я не матюкаюся, я просто сказала роблять. Роблять. Это, ну, це. Ну, коротше, давайте. Е, я думаю, що це вже все буде. Ладно, давайте. Підписуйтесь просто на канал, нажати кнопочку і все. А я буду просто щаслива.